Сергій Вікторович, доброго дня.
Добре.
Яким буде ваш коментар по сьогоднішньому матчу?
Ну, дуже, дуже прикра поразка для нас, тому що як складалася гра, де вести в рахунку з комфортним для нас рахунком два нуль, де треба було ще проводити атаки, забивати ще свої моменти, які ми створили. От, ми пропустили гол, сталося два один, і десь суперник повернувся в гру. От, і ну, десь так по першому тайму, десь на той ми і награли такий рахунок два один. Другий тайм, де ми просили хлопців зіграти перші хвилини максимально сконцентровано і ще додати в агресії, в атаці. От, <laughs> зразу все перевернулося на свою, ну, з ніг на голову, де ми пропускаємо гол, потім ще один гол, і вже потім пробували врятувати цю гру. От, і навіть в плані бажання я не можу своїй команді якісь претензії, бо ми хотіли, хотіли зрівняти, хотіли навіть перемогти, і для цього ми створили достатньо моментів. Єдине, є претензія по реалізації, тому що ми створили до, достатньо атак, достатньо гольових моментів. Якби ми використали їх, то ми б, ну, назад би повернулися в гру і ще би могли претендувати навіть на перемогу. Але так реалізації не було, і дуже прикра для нас поразка. От, і будемо думати, чому так, чому ми багато пропускаємо і над цим працювати.
Чи здивувала вас чимось Буковина два?
Ну, ми готувалися до Буковини два, але ми готувалися до одних гравців. Сьогодні були на полі, на полі інші гравці, але ми це хлопцям говорили, що хто би не вийшов на гру, ми маємо і грати своє, то, що ми домовляємося, то, що ми награємо. От, і здивувала, нічим не здивувала, все то, ми, що ми їм показували, та й суперник робив на полі, ми до цього були готовими. Єдине, що була краща якість в цих гравців, які сьогодні грали, вони трошки якісніше поводилися з м'ячем. От, а, але в основному ми були готові. То, що вони роблять з м'ячем і без м'яча. І поки ми володіли десь м'ячом і перевагою, в нас все виходило. Як ми почали десь втрачати м'яч, давати супернику відчути впевненість, і тоді в нас вже з'явилися проблеми.
Зрозуміло, дякую вам.
Дякую вам.
Дмитрій Юрійович, доброго дня. Вітаю з вольовою перемогою. Яким буде ваш коментар після сьогоднішнього матчу?
Дякую за привітання. Та це дуже все просто.
Дуже задоволений командою, кожним з футболістів, кожним і в цілому командою, тому що я їм тут, тут тільки що сказав в роздягальні, що коли є стержень такий мужський, то можна програти, можна виграти, але сьогодні була команда з першої хвилини, навіть я скажу, з роздягальні перед грою вже був е, настрій, було видно, який настрій, да? Тому я всім задоволений. Я, я хочу сказати, що, хочу сказати, що і в перший тайм ми хоч і пропустили два м'ячі, але ми почали дуже непогано, був дуже е, хороший момент у Андрійчука. На жаль, не забили, і такі ми були, були намагання, підходи до воріт суперника. Але, на жаль, пропустили там такі два необов'язкові голи, стандарт, плюс там помилка при початку атаки. Але в цілому, ну, було видно, що ми можемо цю гру перевернути. І я дуже задоволений хлопцями. Я дуже хотів би подякувати хлопцям з першої команди, котрі показали приклад. І молоді гравці теж підхватили цей імпульс. І я сьогодні не хотів би розділяти першу, другу команду. Це, це перемога всього футбольного клубу «Буковина».
Е, Скажіть, за рахунок чого вдалося е, перевернути хід е, гри і здобути перемогу?
Та я вважаю, за счет духа, характера. Я сьогодні я ще гарячих таких палаючих оч, очей. Було видно, що хлопці, ну, дуже хотіли цю гру виграти, тим більше з такою гарною командою, яка ставить перед собою велике завдання, там виїхати в першу лігу. Я бажаю, бажаю удачі. Ну, сьогодні, ну, я, це такий, у нас вже друга така гра, да, всі, всі пам'ятають гру в Скалі. Е, так буває, десь нові гравці, де, там притірка, там де якісь нюанси футбольні, да, но в цілому, коли такі хлопці такі, з таким бойцовським характером виходять на футбольне поле, всі до єдиного. Сьогодні я дуже задоволений всім колективом, які ті хлопці, які не грали, було чутно на лавці запасних, як вони переживали друг за, за одного, це дорого коштує.
Дякую. Ще раз вітаємо вас.
Дякую, дякую, навзаєм.